сто відсотків існує якийсь тип аварій, інженерних аварій, який є найскладніший в ліквідації. Можете поділитися, що це і як ви його вирішуєте?
З власного досвіду, а також з досвіду роботи компанії, можемо з повною впевненістю сказати, що це саме аварії на тепломережах, аварії на водопостачальних мережах. Чому? Тому що більшість цих аварій відбувається непрогнозовано, сезонно. Більшість аварій відбувається саме перед опалювальним періодом, в період випробувань. Прогнозувати наперед, як це ми можемо робити з внутрішніми комунікаціями, мережами, а також електропостачанням мережами, ми не можемо. Складність в геолокації, визначення місця поломки потребує спеціалізованих засобів, сонарів і тому подібне, а також непрогнозованість результатів гідравлічних випробувань комунальних служб.
Скільки об'єктів на сьогодні покриває технічне обслуговування нашої компанії? Можна надати перелік ключових компаній.
Станом на сьогодні компанія C P G надає послуги технічного обслуговування більш як тисячу двісті різних послуг на більш як півтори тисячі об'єктів. Серед них є також об'єкти як комерційної діяльності, так і бюджетні об'єкти. Серед наших клієнтів є мережа маркетів Аврора, сім двадцять три, lifecell, Vodafone. Серед державних об'єктів ми обслуговуємо Національний банк України, Рахункову палату, Мінагро, Мінекології, Мінсоцполітики, а також інші. Кожного дня нові об'єкти додаються, і ми розширюємо як геопокриття надання технічного обслуговування, а також різноманіття самих клієнтів і напрямків діяльності.